Мене звати Адріана, мені 25 років. Я закінчила Запорізький державний медичний університет з червоним дипломом за спеціальністю лікувальна справа. У 2020 році у мене стояв вибір пов'язати своє життя з цивільною медициною чи з військовою медициною. Я довго думала, тому що моя сім'я вже довгий час проживає в Сполучених Штатах Америки, але все ж таки я вирішила вступити до лав Державної прикордонної служби України. І ось я вже четвертий рік на службі з цього року в окремому контрольно-пропускному пункті "Київ". Коли вирішувала йти служити, для мене асоціація з військовими проводилась така, що це якісь дорослі дядьки, такі вже, можна сказати, з сивиною, але зараз при спілкуванні з особовим складом я бачу молодих, вмотивованих людей. Здебільшого це дівчата та юнаки 2000-2002 року народження. І при спілкуванні з ними в мене просто мурашки по тілу від того, наскільки зараз неймовірне покоління приходить на зміну, які люди формують нашу націю, і мені просто за честь працювати пліч-опліч з такими людьми. Я не шкодую про свій вибір, тому що є дуже хороший вираз: права дають рабам, а вільні здобувають права. І тому маю за честь зараз здобувати свої права, права своїх майбутніх дітей. І маю надію, що коли доживу до такого поважного віку, мені не буде соромно про те, що я проіснувала своє життя. І я можу гордо сказати, що я своє життя прожила. І тому вважаю, кожен з нас має долучитися до служби в Збройних силах України, зокрема в Державній прикордонній службі України, для того, щоб в подальшому ці історії ми розказували з наглядним прикладом, з людьми, які сиділи поруч з нами, а не тільки з записами в історії.